Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Які думки про вас не дають йому заснути? Такі думки, що, як йому здається, він дуже вклався в ваші відносини. Але зразу кажу, це може бути неправдою, тому що іноді чоловік подарував квіти і покликав на одне побачення, але він раніше це нікому, ні для кого не робив. І йому вже здається, що він так вклався, що де ж результат, розумієте? Так ось, ці думки не дають йому заснути. Він чекає на якийсь результат. З вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Дякую, що заказуєте амулети, відповіді на запитання і розклади. Він дуже на вас злиться. Він по рицарю мечів розмовляє з вами, розказує, відповідає на те, що ви йому колись казали. Розумієте? Тобто він відстоює свою точку зору, бо він хоче вам щось таки довести. Можливо, ви не дали йому змогу висказатися в свій час. Напишіть, будь ласка. Йому ще не дає заснути думка про справедливість. Тобто, ви знаєте, він все ж таки оцінює те, що ви вклали в його життя. 1 000 000%. І він розуміє, що він з вами вчинив все ж таки не по справедливості. Тобто по цій карті ви заслуговували на інше відношення до вас. Тож, можливо, тут навіть може бути таке, що він розуміє, що я був неправий, що я вчиняв невірно. Можливо, у когось, знов кажу, по справедливості повинен був на вас одружитися і поставити штампи. Таке теж може програтися. Ще які думки? Думки про те, що ваші відносини якось закінчилися в один день, неочікувано. Не планував він, не думав він, що ось так все обірветься. Так, йому не дає спокою те, що ваші відносини тут для тих, у кого аркан смерть. Відносини повністю закінчені. З цим смиритися він ніяк не може. Які ще думки? Думки про те, що у вас смерть. Але йому ще не дає спокою те, що він ніяк не може вийти з цих відносин. Тобто відносин немає. Нікуди, ніщо нікуди не рухається в ваших відносинах і ніхто. Але аркан повішений, все висить.
Нікуди не рухається. Але він головою тут, розумієте? В цих відносинах. Причому те, що він бачить картину з вами, вона взагалі неправильна, бо він тут перегорнутий. Які ще думки не дають йому заснути? Про те, що ви імператриця. Він розуміє, що ви, саме ви та жінка, з якою б він хотів мати родину, дітей, що ви дуже особлива жінка, яка була в його житті. У когось у вас з ним є спільні діти, або він хотів мати з вами дітей. У когось це справді є ваш чоловік, ну ви зараз з ним не живете. Але не в цьому річ. Люди один одному дружина і чоловік або ні. Річ в тому, що ви для нього особлива жінка, і він це розуміє. І він розуміє, що імператриця в житті, вона може бути тільки одна. І ще одну думку подивимось. Так, йому не дають спокою ті думки, що над вашими відносинами можна було працювати, і їх можна було поступово вибудовувати по стабільності і надійності. Феєчки мої, добавляйтесь в мою групу Telegram, хоча ви так додаєтесь, там крутий контент, там ті знання, які на 100% змінять ваше життя.